І в продовження теми ми говоримо сьогодні з тим, хто неодноразово відправляв гуманітарку на схід. В нашій студії Андрій Букін. Я вас вітаю.
Вітаю.
Нещодавно ви відвезли гуманітарний вантаж самі на схід. Так, що це було, який це вантаж був?
А, так, дійсно, ми в минулу п'ятницю відвезли вантаж на схід. Ми їздили в Красний Лиман до працівників правоохоронних органів, які зараз а, працюють там, ну, забезпечують право, правопорядок. І також ми їздили до артилеристів, а, ті, які зараз знаходяться в, ну, наші хлопці з артполку, які знаходяться там зараз. А працівникам правоохоронних органів ми там відвезли е, речі, ну, там, першої необхідності. Це були продукти, це були хімія, порошки і так далі. Артилеристам відвозили специфічні продукти, це запчасті на бойову машині, плюс там інструмент, електроінструмент, ну таке. Основне завдання було поїхати до працівників правоохоронних органів, тому що це було, ну, перше їхнє було звернення. Відповідно, після того ми поїхали до артилеристів, ну і побачили якби от самих артилеристів, ті, які вже працюють там більше місяця. Вони були під Слов'янськом, зараз їх перекинули під Красний Лиман.
Угу. Як себе почувають наші військові? Яка там ситуація загалом?
Військові, ну, військові почувають добре в тому плані, що бойовий дух у них а, на високому рівні. І у працівників правоохоронних органів, і а, у артилеристів, і навіть в, в територіальному батальйоні, в тому, в тому, яким я теж двічі їздив і теж бачив їх, у них бойовий дух а, на високому рівні. Але а, є ряд там хазяйственних питань, які треба вирішувати, і а, ну, сумчани мають допомагати в тому.
Угу. А багато взагалі сумчан хоче допомагати? Багато несуть, можливо, якісь продукти, гроші, речі?
Сумчани допомагають. Ми стараємося, ну, з грошима якось, ну, якби акуратні вести себе, ну, стараємося гроші не брати. Стараємося е, людям казати по потребі. Ну, там, потрібна там хімія, і щоб люди приносили там стиральні порошки, потрібні якісь там продукти харчування. Відповідно, ми там кажемо, що саме потрібно, і відповідно люди там зносять, ми а, таким чином, ну, спаковуємо ті посилки, які а, передаємо. Але буває специфічні там продукти, специфічні а, потреби у нашій армії. Тому а, хочеш не хочеш, а від а, денег ми нікуди не, не, не підемо. Тому що, а, ну, наприклад, там зараз стоїть потреба в а, карбюраторах на ЗІЛи сто тридцять.
Угу.
І, відповідно, в Сумах дуже мало людей, які можуть просто прийти і принести ці карбюратори. Відповідно, треба шукати, треба замовляти, треба передавати.
Добре, зрозуміло. Дякую вам за відповіді. Ще багато про що хочеться вас спитати, але, на жаль, часу немає. Дякую вам. Ми продовжуємо наш випуск новин.
Дякую.